Ось так я за таким столом, мій планшет, телефон, підручники мої з Дніпропетровщини. І я працювала творчо, проводила уроки дистанційно.
Вірі Овсяніковій сімдесят років. Вона педагог з сорокадев'ятирічним стажем. Минулий навчальний рік свої уроки проводила з лікарняної палати, доглядаючи за пораненим сином. Військовослужбовець Володимир Овсяніков родом з села Андріївка, що на Дніпропетровщині, пішов добровольцем з початком повномасштабної війни. Важкого поранення зазнав у серпні двадцять третього року. Його посікло уламками. Він втратив праву руку, частину пальців на лівій руці та око. Також довелося ампутувати ногу.
А, спасибо.
Відколи Володимир отримав тяжке поранення, цілодобово поруч з сином його мама вже тринадцять місяців мешкає з сином у палаті. Звідси й проводила онлайн-уроки математики і фізики своїм учням з Дніпропетровщини.
Бувало таке, що я веду урок, а сина треба напоїти. Я давала сину водички і знову продовжувала урок. Вчителі, всі ті медсестри, лікарі приходили ззаді в, кла... у, ті, в палаті і слухали, як я проводжу уроки. Вони говорили: о, яка, як цікаво у вас уроки, як цікаво, як цікаво, можна ми будемо стояти?
Це було нелегко, бо я був тяжкий. А, але да, вона себе відчувала потрібною. І діти дзвонили там, ну, в двіжухі, як скажемо зараз по, на, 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 по-современному. Вона справилася, але було важко. Важко було вона. Я її вимотав, і школа, і все. Ну, ще батько помер. Занадто добре. Вона ж в мене була класним керівником. Я вважаю, що трошки холодніше більш. Ну, це, це сільська школа. Там всі один одного знають. Мамі дуже всіх жалко. Вона двійку поставить, то переживає більше, ніж той, хто її отримав. О. Ну, це моя мама. Що саме, саме, що не є найрідніше на білому світі для мене.
Діти Віри Овсянікової, Володимир і його сестра, теж вчились на педагогів.
Я хотіла, щоб вони також були вчителями. Мені це було саме от престиж, от мені подобалося. Чоловік у мене був шофер. У нас як трапилося оце таке із сином тридцятого серпня, чотирнадцятого вересня чоловіка інсульт, і чоловік помер. Через дві неділі помер чоловік. І тому ми все залишила я вдома і поїхала. Інакше я не могла поступити. Тому що це моя дитина, це моя кров.
Військовий пережив вже більше тридцяти восьми операцій. Нещодавно отримав біонічний протез руки. Тепер вчиться ним користуватись.
На.
Захисника на шляху до одужання підтримує його мама. У свої сімдесят вчителька вирішила піти на пенсію.
Я свою роботу дуже люблю. Будучи ще маленькою, я весь час бігала по вулиці і задавала всім приклади. Мені це так було дуже цікаво, що я, наче я вчителька, хоч мої тато і мама самі звичайні колгоспники. В цьому році в мене була п'ятдесят перше вересня. Мені так було боляче, звичайно, але я подумала, що молоді, креативні, треба замінити, треба, потрібно, діти чекають молодь. І я вирішила, що я буду із сином, ми вже йдемо на поправку, дасть Бог, скоро ми вже повинні приїхати додому. І я пішла, написала, ну, написала заяву і пішла на заслужений відпочинок.
Ольга Дейнека, Дарина Романишин, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Я йому можу дати, він сам уже вміє.